Галь, розкажи, пожалуйста, про цю серію ікон. Що це за ікони такі, що зроблені?
Це ікони з литими рамами з металу, з посрібленням, з чорнінням, з сусальним золотом. То особливість цих ікон, що в них тут використано такі елементи письма маслом, саме ручок і ліків ну, Спасителя в даному випадку, і Богородиці, <clears throat> і так само Миколая.
Дуже гарно виглядають ці ікони.
Да, і вони унікальні тим, що це останні ікони, їх більше не виготовляють. На жаль, виробництво не працює, воно на окупованій території, і виробники не працюють.
Ікони дійсно унікальні. Замовляйте, якщо щось сподобалось вам з відео, пишіть коментарі, пишіть особисті, ми швидко доставимо. Їх стає в нас все менше менше, так як Галя сказала, що вони вже не будуть виготовлятися. Чекаємо на ваші замовлення. Наш сайт іконналавка.com.ua в шапці профілю.